Вітаю вас! Хочу зробити для вас відео, щоб ви як починали жити і не чіплятись до дат. Давайте так, українцям треба просто жити далі і не зациклюватись на датах. Українцям треба жити далі і не зациклюватись на датах. Прийми зміни, прийми паузу. Ні, але не назавжди. Зараз ми живемо, приймаємо все, що є, і живемо далі. І відпускаємо це, відпускаємо всі ці думки. Швидше прийде те, що хочете, якщо не чіплятись до дат. Чому я це роблю? Тому що дуже багато моментів на датах просто помішані. Зрозумійте, навіть коли нам пишуть щось в новинах, інфопросторі, і знову нам дати в голові вже фіксують, а воно не співпадає часто. І дрочиться мозок. Вибачте, це неприємно. Це треба також зрозуміти. Так. Давайте подивимось ще іншою колодою. Дивіться, що мене цікавить. Порада для вас, як не зациклюватись на датах. Зовсім не зациклюватись. Давайте, порада. Порада для українців, як не зациклюватись на датах і жити далі. Порада для українців, як не зациклюватись на датах і жити далі. Небажання чути. Чути навкруг, на оточуючих, читати поміж рядків. Це, що я вам завжди кажу. Молитись, медитації, музику слухати як мінімум. І ревнощі. А ось тут, будь ласочка, у нас з'являється така тема. Хтось живе краще, хтось гірше. Бумеранг на дні колоди. Просто жити своє життя, виходячи з ситуації, в якої, в якій воно складається. Ось і все. Хтось живе в одному режимі, хтось в іншому. Зрозумійте, країна велика. Території різні, міста різні. Давайте не забувати про це і поважати один одного. Будь ласка.